Всім добрий день. Я навіть не знаю, добрий чи не добрий. Нічого доброго немає. Слава Богу, закінчили затемнення. Цілий коридор був затемнений. Я взагалі дивуюся, розумієте? Переговори про Є С розпочали на затемнення сонця. Я не знаю, чи це спеціально так робиться, щоб, чи це просто ідіотизм повний. Щоб показати, ми то робимо, ми крутимо, ми щось. Ну, ну нічого не виходить, це, це не ми винуваті. Ну, я, я не знаю, як кругом куди не подивись, я казав, що буде, що буде для України важкі часи. Я казав, що буде здача, що Зеленський, Єрмак і вся ця банда здає Донбас. Я не знаю, за, далі буде за Україною чи ні. Ну, то, що Донбас вони здають, спеціально здають. Ну, нашому стаду баранів все равно. Здадуть, не здадуть. Ідіотизм повний кругом. Я просто кажу, давайте щось говорити. Ну, що можна сказати? Абсолютно не можу нічого сказати, тому що кругом просто зрада йде. Пряма. Українську армію знищують. А потім скажуть, що от не було сил. Розумієте? Т Ц К цю банду спеціально організували, щоб доїть. Розумієте, всі батьки будуть викупати своїх дітей, розумієте? Як схема придумана? Просто. Продумана схема, як викачувати з людей гроші. Генерал Кровонос сказав, я його підтримую, що більш ідіотського президента і уряда всього історія не знала. Розумієте? Ну, хто вибирав? Народ? А який народ, така й влада. І знову підсунуть кого ідіота і будуть кричати, от давайте от залізного генерала, давайте ще того. Уже, уже стільки крові нахлібалися, все одно мозги не працюють. Вихваляють. З народу зробили стадо. За тридцять років незалежності зробили п'ятдесят відсотків дегенератів населення, психічно ненормальних і бандюків. От ми розплачуємося за це.
Ну, представляєте, п'ятдесят відсотків яничар, п'ятдесят відсотків жертв. Сидять, ой, що буде, що буде. Ще, ще ці бандеровські оці всі ставленики кричать, от ви ж казали, що все буде добре. Да я казав, що двадцять другий двадцять четвертий рік це взагалі рік знищення України. Я взагалі дивуюся, як ми ще існуємо. Немає слів просто, що витворяється. Я просто згадую Велесову книгу, нашу книжку Велесову древню, де там розписано. Для ідіотів я розповідаю, які вибирають зрадників і кичаться цим. Як там писано, що коли в бій, у бій йшли наші воїни, написано так, я не кажу дослівно, вони знімали з себе сорочки і йшли в бій оголеному. Сорочки це сорочки. Ішли в бій оголено для чого? Щоб ворог бачив цю силу. Що ці люди йшли просто на смерть, щоб вони на перемогу, щоб бачили їхні тіла, бачили їх силу, бачили їх мужність. От на цій мужності ще тримається армія. Її здаються сволота. Армію винищують свідомо. Ще командири батальйонів намагаються утримати ворога. Ці всі снаряди, міни всі забороняють, людей не поставляють. В, в оточення всіх, ви розумієте? Треба бути ідіотом. Уже два роки в оточення постійно попадають наші війська і нічого не робиться. І Сирського підставляють, Залужного підставили. І зараз Сирського знімуть і на нього повішають всіх собак. Кажуть, емоції, як можна дивитися, як нищать народ Україну, армію. Бачите, от, податки вводять. Уже сто тисяч фірм закрилися на Україні цього року. сто тисяч. Так вони тепер будуть з пенсіонерів тепер уже будуть знімати проценти. Іде та, тотальне розкрадання. п'ятнадцять мільярдів, мільярдів доларів просто викрадено з бюджету. п'ятнадцять мільярдів! Ким? <laughs> Раді, от Медведчука. От конфіскували все майно, його гроші. Куди вони пішли, ви думаєте? В бюджет? Все пішло по кишеням. Все пішло по кишеням, починаючи зверху. Бо хто може дозволити, щоб крім них хтось крав ще?
Там показуху влаштували цих тецековців, починають чистити, да, там сотнями мільйонів, да, з десятками мільйонів доларів в кишенях там машину. Для чого? Поповнити бюджет. Бюджет кого? Армії? Ні. Бюджет тих, хто розкрадає, хто прийшов до влади цього народу, який вибирав цих бандюків, ще й плачуться. Я просто кажу, що народ весь прогнив. Ви подивіться на Притулу. Отакий герой, стільки він там нам зробив, байрактари, там, бронетранспортери там. Ви подивіться на його годинник. триста тисяч доларів годинник у Притули. Звідки у такого журналіста такий годинник? Це тільки годинник. Тобто, ну скільки можна бути ідіотами? Тому я просто, ви думаєте, гроші здаєте там на, на армію. Ви здаєте гроші не на армію, а на бандюків. Я просто кажу, що треба гроші, якщо ви хочете допомагати армії. Треба конкретним батальйонам, які просять конкретну допомогу. Я не кажу, що там не розкрадають. Но по меншій мірі там хоч буде частина, яка йти, доходить донизу. Люди гроші мільйонами здають, а немає Б П Л А, немає дронів. Бачите? Немає. Міністр оборони взагалі не виплачує гроші нікому. На, ні на снаряди, ні на міни, ні на, на, взагалі на озброєння. Як ми можемо виграти війну? Це рік на знищення України, я повторюю. Для всіх тих ідіотів, які кричать, а ви казали, буде добре. Да не буде добре! З такою бандою на верхівці нічого не буде добре. І армію знищать. Я не знаю, як ми ще виживемо. Будемо тільки за рахунок крові наших людей тримаюся. Да. <laughs> Та Зеленський казав, я захищаю інтереси нашого народу. Ну він не сказав, якого нашого. Давайте подумайте з трьох раз. Якого нашого? То есть, Я не знаю, як ми ще переживемо. Ясно, що Україна виживе. Но чи вона встане на ноги? А що буде далі? Де з таким ідіотизмом, з такою розрухою, з таким, розумієте, казнокрадством, просто приниженням людей, зробили з людей стадо. І це, як писав Шевченко, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Що було тоді двісті років назад, що зараз? Розплачуємося за це все згадую за літо, цю, цю бандеровську цю, цю мафію. І Ющенка треба посадити, сволоту таку, який Бандеру зробив героєм, аби западенці за ним пішли разом. Януковича привели до влади. І вони ж кажуть, що Янукович врятував Україну. Ви розумієте, який там рівень мислення оцих западенців? Війну розв'язали, роззброїли армію. Треба карати цих всіх, доки народ не буде готовий карати цих всіх зрадників. Кучма, Ющенка – це перший зрадник. Скільки на нього. Це ж практично всю мафію війну організував Ющенка разом з бандеровцями. А вони патріоти, вишиванки собі. Ховаються зараз. Кричать смерть москалям, а самі ховаються за спідниці своїх жінок. Хай оці воюють російськомовні. Ну, коротше, немає слів. Цей місяць буде взагалі страшний. Я навіть не знаю, де, то, де дно падіння оцього ідіотизму, де дно падіння просто оцього от бандитизму, нищення людей і армії. Один мільйон уже у нас калік, так звані поранені. Вони каліки, без рук, без ніг. Мільйон! А нам розповідають, у нас жертв немає. Та вісімдесят тисяч всього загинуло. Ну, як може загинути вісімдесят тисяч, якщо нас обстрілюють кабами, якщо обстрілюють бомбами такими, розумієте, які спалюють людей. Це так зване вісімдесят тисяч, то що можна було учесть. А скільки ще сто тисяч неучтених?
Коли вже у людей з'явиться хоч трохи мозгів? Доки буде ця влада, у нас перемоги не буде. Тому що готують цю землю для інородців. А ви тут на панщину будете ходити і радіти за долари, які ви будете отримувати за прислугу. Нема слів. Із людей зробили стадо ідіотів, яничар. Половина України яничари, а друга половина донори, які гроші ті здають. Нема слів.